Як жити в світі, який тріщить по швах? Війн стає не менше, а більше. Криза, проблеми. На цьому фоні люди дуже часто звертаються до астрологів, гадалок, тарологів, чаклунів. Чим це небезпечно? Що відбувається на таких сеансах? Там кажуть: у тебе проблеми зі здоров'ям, проблеми у твоєму житті, у твоїй родині. Насправді на вас вивільняють прокляття, і в духовному світі до цього прокляття вивільняються біси, які потім виконують це прокляття. Прокляття – це погана клятва, яку вивільняють у ваше життя. І коли ви замість того, щоб прийти до Бога, намагаєтесь знайти відповідь у халдеїв, ворожбитів, через це приходить прокляття. Навіть того не розуміючи, ви самі собі підписуєте вирок, ще платите за це гроші і проклинаєте себе, своїх дітей, свою сім'ю, свій рід. Порятунок тільки у Господа. Бажаєш разом вивчати Слово Боже? Став плюс в коментарях або ж напиши мені в особисті.